Сегодня прям ночь неспокойная.
Вон, вон, туда, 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 вон.
Были сообщения об атаке в Трубчевске, Брянской области.
Смотри, от, осколочный.
В области внезапно погла- погла- погас свет.
Света нету. Заправка в Трубчевске вся забита.
Доброе утро, дорогие друзья! Утро тебе и радости, и счастья, и благоденствия.
І поки Соловйов святкує удари по Україні, його власна країна гній поступово занурюється у холод і пітьму. Я це до того, що цієї ночі стільки всього поприлітало на болота, що аж важко підрахувати, але ми з вами будемо робити це просто зараз разом. Отже, почнемо ми з вами із Брянської області. Там на відпочинок а, пішла Трубчевська електростанція. Через це на А З С, де вже був бензиновий паливний колапс, утворилися ще більші черги за пальним, а у людей є проблеми, ну, знаєте, не тільки зі світлом, а ще й зв'язком і водопостачанням.
Света нету. Заправка в Трубчевске вся забита. Вон, видишь, откуда очередь. Офигеть.
І я теж подумала, офігеть, щоправда, стосовно прильотів у Махачкалі. Кажуть, що там щось е, трапилось, було дуже гучно на Дагнефтьпродукт.
Вот дроны, блядь.
Четыре беспилотника лежат там, один взорвался, а он еще один.
О!
И как будто упасть хочет он. Упал! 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 Ля хауля ва ля куввата илля билля.
Упал! Це тепер офіційно від сьогодні моє улюблене включення кореспондентки із місця подій. Але давайте про сам нафтопереробний завод поговоримо, тому що все не просто так. Отже, планова потужність у цього нафтопереробного заводу «Дагнотех» становить близько одного мільйона тонн на рік. І, значить, цей Дагнотех, завод нафтопереробний, він є е, най-, одним із найбільших у Росії і найбільшим нафтоперевалочним комплексом на Північному Кавказі. Тож зараз ми маємо плюс один регіон а, із ем, паливною кризою. Ой, але і це ще не все. Отже, третє місце прильотів – це Смоленськ. Там бадабум стався на ТЕЦ. І такий, такий стався, що люди прям кликали маму.
Это что? Мама! Мама! Это что?
Ваші думки про то, это що було, пишіть, будь ласка, у коментарях. А я лише зазначу одну а, приємну новину. Так, це наслідок цього удару. Частина міста залишилася без світла. Ну, ви знаєте, як це буває. І, звісно ж, е, окрім Смоленська, іще були місця, куди прилітало. Це, можна сказати, вишенька на сьогоднішньому торті. Отже, населений пункт Саранськ.
Вон, вон, туда, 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 вон.
Ух ты! Да. Эх ты!
Щойно на відео ви могли бачити, як прицільно б'ють по Саранському механічному заводу. І це дуже прикольно. Зараз я розповім, чому. Офіційно цей завод належить до корпорації «Ростех». Значить, він працює на оборонку, виготовляє протипіхотні інженерні, значить, боєприпаси, комплекти мінування, детонатори до боєприпасів та вузли ініціювання. І можемо сказати, що зараз в Росії страждають не тільки газовидобувна і переробна галузь, не тільки, наприклад, підстанції, а ще й оборонка. Що мене якби не може не тішити. Якщо вас це також тішить, як і мене, то поставте лайк цьому відео і підпишіться на канал, якщо ви досі цього не зробили, тому що далі буде більше. І поки росіяни, як і ми, тут е, страждають без води, е, без тепла, е, без світла, подекуди без зв'язку і навіть іноді інтернету. Ну, бо, знаєте, це ми вже ж з вами наловчилися, у нас тут у кого якісь пристрої, акумулятори, там всякі екофло, павербанки і так далі, а вони ж то цього не очікували. Так от, поки росіяни страждають, так, пропагандисти, вони не втрачають ентузіазму. От Соловйов, наприклад, казав сьогодні, що прильоти ранкові і нічні по Україні – це прямий наслідок того, що Україна обстріляла, значить, російські підприємства різні. Але я хочу наголосити на тому, що це абсолютна нісенітниця, тому що масовані атаки не планують за кілька годин, бо прилітати почало ввечері. І їх не, ре- не реалізують за кілька годин, тому що треба підготувати дрони, треба підготувати ракети і так далі. Це все, звісно, бред, але ми подивимо, подивимося, звісно, і на Соловйова.
То есть это игра, в которую можно играть и вдвоем, то есть когда дальнобой. В это все можно играться сколько угодно. Если вы не хотите спокойно, четко и ясно выполнять то, что вам предложено, то придется тогда ощутить на себе всю справедливую весь справедливый гнев нашего народа. Понятно, что в этот момент враги пытаются атаковать цели у нас. А ведь все это можно было избежать. Достаточно было двадцать четвёртого февраля две тысячи двадцать второго года всего лишь выполнить справедливые требования
Достаточно было двадцять четвертого февраля двадцять другого року не починати триденну С В О. І тоді цього всього не було би. І тоді би ми не грали в цю гру вдвох, тому що я нагадаю, що першою почала бити Росія по українських енергооб'єктах, в тому числі ще у двадцять другому році. То я не розумію, на що вони а, жаліються і що їх не влаштовує, як вони кажуть, а, зеркальний ответ. Але вони забувають, що цього і справді могло не бути, якби вони не пішли на нас війною, якби вони від нас від'їбались в ході, значить, перемовного процесу. Але ні, ні. Ви знаєте, їм у студіях дуже подобається смакувати цю ситуацію, поки російський диктатор а, смакує смерті своїх громадян.
Без тепла и без света находится город Славутич, который обеспечивает бывших чернобыльцев. А теперь о Киеве. А Киев утюжили всю ночь. Мэр Кличко не спал. Я не знаю, где он пребывал, но он писал очень много, писал о том, о попаданиях по городу Киеву. Что касается города Киева, там ситуация немного, немного, еще раз говорю, лучше. Но вот представьте себе, четыре миллиона жителей в городе Киеве. Такие данные были на начало мая этого года. Не так давно, на прошлой неделе был выключен, половина Киева была отключена. Левый берег, это ну, один и семь — один и восемь миллионов людей остались без света и без тепла. ТЭЦ пять, ТЭЦ шесть, которые обеспечивают теплоэнергоцентраль,
Я хочу зазначити, що я якби от живу у Києві, і почнемо з того, що у нас не включали опалення, тому так, ми всі досі без тепла. Ми не то, що остались, ми перебуваємо в цьому стані, і вообще, ну, типу, відключення були, але малесенькі, але їм подобається смакувати, давайте слухати далі.
выключены, просто-напросто туда ракеты попали. А почему ракеты попадают? Потому что оказывается, что Киев, город Киев тоже не защищен. Хваленных э, патриотов не хватает.
Пу-пу-пу, ловлю його на слові. Виходить, що цю саму, а, значить, промову можна застосувати щодо Росії, бо за цією логікою Росія не захищена, тому що їй не вистачає засобів П П О. Це так виходить. А що там, а що там їх хвальоний панцирь, которому нет аналога в мире, як він поживає? Ні, ну нам, звісно, не вистачає, і це об'єктивна правда, тому що нам постачають ракети, нам постачають комплекси, з яких можна запускати ці ракети, і якби це від нас не залежить, правильно? Тобто скільки нам можуть дати, скільки нам дають. Але що ж з Росією? Вони ж пішли, значить, на війну, вони ж хвалили своє П П О. Що виходить?
Не розрахували, що летітиме у ваш бік, і по сьогоднішній день не можете змиритися, да? Ну і звісно, що окрім обстрілів, ми маємо іще одну важливу тему. Вона не така приємна, звісно, як дивитись на те, як палає у Росії, але все ж таки важливо. Це зустріч Дональда Трампа і Путіна, яка, можливо, відбудеться, а можливо, не відбудеться у Будапешті. Я нагадаю, хто за цим не слідкував, після розмови Путіна і Трампа вони, значить, вирішили зустрітися в Угорщині, а потім вчора на перебій різні ЗМІ почали писати про те, що зустріч не відбудеться. Підготовка до цієї зустрічі зупинено. Сьогодні ж ситуація знову змінилась. Давайте розбиратись.
Итак, окончание украинского конфликта уже на подходе, неожиданно заявил Дональд Трамп. Президент США дал понять, что решение о встрече с Путиным он примет в течение двух дней. Трамп таким образом не подтвердил вброс целого ряда западных СМИ о том, что встреча президентов России и США не состоится.
У мене таке враження, що я у якійсь часовій петлі. Зустріч відбудеться, зустріч не відбудеться, потрібна підготовка, триває підготовка, підготовка має бути тривалою і так далі і тому подібне. Суть в тому, що у Сполучених Штатах е, готуються до цієї зустрічі. Значить, поки що і в Росії так само кажуть, що проводять якісь підготовчі е, заходи. При цьому Лавлов, Лавров і Рубіо мають зустрітися перед тим, як зустрінуться президенти, а вони начебто і не планують. Ну, коротше, є ще один нюанс. Путін має якось добратися у Будапешт, і тут починається найсмішніше, тому що Польща, наприклад, вчора заявила про те, що якщо Путін летітиме на саміт через повітряний простір Польщі, то Польща зупинить цей літак, посадить, а Путіна заарештує і віддасть на поталу Міжнародному кримінальному суду, який видав ордер на його арешт. А це сказав міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський. І це так порвало сраки росіян, бо як ви смієте, это же... Фу.
Курвы поляки, вот они заявляют, что они готовы арестовать нашего президента. Ну, то
Ще раз. Я хочу, щоб ви послухали це ще раз, початок. Це депутат Госдуми.
курвы поляки, вот они заявляют, что они готовы арестовать нашего президента. Ну, то есть, это насколько нужно быть действительно самоуверенным и таким, ну, не знаю, это же идиотизм высочайшей категории. Арестовать президента ядерной державы. На что вы там рассчитываете?
Що очільником ядерної держави може буде хтось менш кончений. Ну, хоча в Росії я не впевнена, що це можливо. Слухаємо далі.
Ну, вообще непонятно. Ну, и, но они говорят об этом. Они реально об этом говорят. Хотя всем понятно, что такое Международный уголовный суд. Знаете, ну, он даже круче.
Курви поляки звучить від обличчя російської політики у ефірі, е, значить, федерального каналу в прямому ефірі. Ви знаєте, це неймовірно. Це можливо тільки в Росії, тому що, е, ну, коротше, Журавльов кон- кончений, ми це знаємо, а я завжди смакую моменти, коли він у студії з Скабєєвою, тому що, ну, видно, їй не можна його зупиняти, і він щосереди, як отче наш, до неї приходить, і він просто стоїть, слухає і нічого не може сказати, не може його зупинити. Ну, коротше, я насолоджуюсь, у неї, певно, жовч підступає до горла.
Вот, то есть два человека встречаются, два мировых лидера, да, крупнейших стран. И какие-то там люди что-то сказать, ну мы вам сейчас тут покажем. <laughs> Вы кто вообще? Ну, понимаете, ну это невозможно делать. Ну это теперь, э, что касается Зеленского. Запел-то он все-таки интересно по поводу того, что надо бы прекращать действительно боевые действия. То Россия бьет по, значит, э, по ин- инфраструктуре, значит, городов э, каких-то, вот, понимаете. А то, что они бьют по инфраструктуре Луганска, Донецка, Белгорода, причем Луганск и Донецк уже больше десяти лет, это
Е, тут ще треба сказати, що б'ють не тільки там, да, по Білгороду, а далі, далі, от Махачкала там, де, отам, та, отам теж прильоти. Але, ну, видно, в студії не забоявся казати, що так далеко долітають українські дрони і так далі.
нормально. То есть так как бы положено быть. Всегда это делать. А вот тут он запел, что так делать нельзя. И это говорит только о том, что все-таки эти удары чувствительны. Их надо продолжать, выносить эту систему просто конкретно. То есть мы... Трамп же сказал, мы еще не начинали воевать.
Блін, у мене погані новини для Журавльова. Він переплутав Трампа із Путіним. Коротше, знаєте, він усе так довго, так довго говорив, що змішалося все. Коні, люди, свині, Трамп, Путін, Зеленський, поляки, Міжнародний кримінальний суд. Ой, коротше, ну все, не вивозить, не вивозить дід уже цю студію. І ми могли би ще довго розбирати Журавльова і те, що він говорить, але мені хочеться вам показати такий, да, головний, як на мою думку, фрагмент, який є абсолютно репрезентативний стосовно ставлення Росії до цих перемовин. А, мені здається, що якщо вони відбудуться, то будуть вони малорезультативними, і про це говорять у російських студіях, передаючи слова політиків.
Наше видение ситуации не меняется. Более того, оно не изменилось с момента саммита на Аляске. Подготовка нового саммита, по словам Рябкова, прямо сейчас продолжается. Россия сосредоточена на содержательной стороне подготовки. При этом договоренностей о встрече Рубио и Лаврова, эта встреча должна Была стать предвестником саммита нового в Венгрии. Так вот, договоренности о встрече Рубио и Лаврова к этой минуте нет. Более того, как я уже говорила, они не планируют, несмотря на то, что оба окажутся в Индонезии, встретиться и на саммите АСЕАН. Ну, то есть вопрос как будто подвис. Мы понимаем, что это связано в первую очередь с тем, что Москва отвергает остановку перемирия по линии фронта, настаивая на долгосрочной прочной остановке войны, а Вашингтон в лице Трампа неожиданно потребовал перемирия. Это нас не устраивает.
Як ви зрозуміли, Росія, як і завжди, все якби не влаштовує. І дуже влучно сказала Скабеева, що питання, значить, подвисло в воздухі, як це зазвичай буває, коли мова йде про перемовини із Росією, тому що поясніть мені, будь ласка, для чого Трампу летіти на саміт із Путіним, кудись у Європу, витрачати на це час і взагалі з ним сідати, розмовляти, якщо він почує від Путіна рівно те саме, що почув на Алясці. Тому що ми бачимо, так, намагалися в публічний простір закинути оцю історію, що, значить, тема кордонів – це те, з чого можуть початися перемовини. Вже якось почали говорити про зупинку бойових дій, але Росія каже ні. То для чого? Для чого тоді все це організовувати? Я не розумію. Думаю, що цього не відбудеться, але Росія каже, що вони відкриті до діалогу. Ну, в принципі, як завжди. І причому відкриті настільки, що Путін сьогодні навіть це продемонстрував. А, значить, у Росії провели випробування ядерної тріади і навіть запустили а, ой, горизвісний Ярс. І не аби куди. Зараз ми з вами подивимось на це. Ну от, просто зараз на відео ви маєте можливість побачити, як Росія запускає, значить, у повітря свою ракету Ярс, якою так всіх лякає і пишається Путін, міжконтинентальна, значить, ракета. Причому запускають її не аби куди. Хочу наголосити. Запускають, так, відео далі триває, запускають її у бік Сполучених Штатів. І вгадайте, вгадайте, де вона приземлилась, так, по суті, неподалік від американського кордону. І тепер, і тепер скажіть мені, щоб що це все. Ну, звісно, <laughs> звісно, я думаю, що це все, щоб усі боялись і не насміхались. Можна, звісно, сказати, що це, можливо, для того, щоб нам скоріше, скоріше дали томагавки, тому що, ну, це такий, знаєте, плювок у бік Сполучених Штатів та ще й під їхніми кордонами, але я думаю, що це таким чином Путін запрошує Трампа на перемовини. Знаєте, це таке ракетне таксі. Туди, значить, білет в обі сторони. Ну і наостанок хотіла вам показати історію про російську мобілізацію. Це питання, воно якби дотичне до, до речі, перемовин, тому що зараз Росія почала змінювати законодавство для того, щоб ем, призвати, вгадайте кого, резервістів у мирний час. Не буду довго пояснювати, дивіться відео.
Кроме призывников, Которые не хотят подписывать контракт, пока их не бьешь сильно, государство придумало призывать резервистов. Резервисты – это такие люди, которые обещали защищать родину, если на нее нападут. У них прям так написано. В контракте на резервистов так написано. Если на родину нападут, то ее надо защищать. Но на нашу родину никто не нападал. Есть проблема. Есть резервисты, которые были готовы воевать, если понадобится защищать родину. Но есть родина, на которую никто не нападал. Что же делать? Как решить этот конфликт? Так что великий вождь Владимир Владимирович Путин придумал. Он поменял закон. И теперь можно применять резервистов в контртеррористических операциях за рубежом. Главное только террористов найти где-нибудь. А террористов очень легко найти. Берет Минюст, как со мной, пишет письмо, а мы думаем, он террорист. И суд говорит, ну раз вы думаете, вы же не ошибаетесь, значит террорист, и все. Так что можно даже контртеррористическую операцию в Мексике проводить. Минимум один террорист у нас там есть. Вот скоро вернусь, и можно уже начинать контртеррористическую операцию за рубежом. То есть как опять получилось неудобно, да? Когда люди подписывали, им говорили, что вы пойдете на войну только если на родину нападут. А потом поменяли закон, и теперь, оказывается, они в ка тэ о за рубежом должны участвовать. Ну, сочувствую, что делать. Обманули, получается. Придется идти в Украине умирать теперь. Вообще, моя рекомендация резервистам – садиться в автобус до Казахстана. Быстро, завтра. Если вам еще не пришла повестка на госуслугах, садитесь немедленно.
Ну, ви зрозуміли, да? І мені здається, що такі от кроки російської влади не свідчать про те, що вони готові до мирного діалогу, точніше, до мирного врегулювання ситуації. Вони скоріше збираються далі перемелювати своїх громадян в Україні.
Это я, почтальон Путин. Принес пакет с вашим мальчиком.
Я вам це показую не для того, щоб вам стало сумно, наче от війна не закінчиться. А, ні, війна, війни закінчуються. Питання в тому, скільки це триватиме. І я хочу вам сказати, що ми бачимо, Росія не готова сама а, до миру, але її треба схилити до цього. І всі ці удари по ен пе зе, по електропідстанціях, по нафтопереробних заводах і так далі, вони тільки наближають нашу перемогу. Тому не слухайте тих, хто говорить про те, що це провокації і начебто Росія від цього не збільшує обстрілює. Це неправда. Росія нас обстрілює вже купу років. Наші території просто тероризує. І, ну, обстрілів від цього більше не стане. Ці, вони нас обстрілюють незалежно від того, летить по їхній території чи ні. Тому вважаю, це просто прекрасно, що нарешті ми маємо такі засоби, щоб здійснювати такі удари. Дуже дякую силам оборони і силам безпілотних систем за це.
Вас же прошу поставити лайк цьому відео і підписатись на канал, якщо ви досі цього не зробили, і приходити обов'язково завтра, тому що впевнена, вони будуть завтра, значить, трясти своїми бубенчиками в ефірі у пропагандистів, точніше, пропагандисти в своїх ефірах будуть трусити бубенчиками і розказувати, як вони в бік Штатів ракету сьогодні запускали. Сьогодні не встигли вони це обговорити. Тож побачимось обов'язково, приходьте. Всім па-па!